Христос рождається, отцю Василю, як достойно приймати святе причастя, навколішки чи стоячи? Бо в нас у церкві люди поділилися. Одні доказують, що треба вклікати, а вони і вони праві, а ті, що стоять, стоячи приймають, приймають чуть не безбожники. Поясніть, будь ласка, щиро дякую за ваші чудесні проповіді. Будьте здорові. Дякую вам за <laughs> добре запитання. Звідки це береться? Від дуже частих реформ. Одні ще не встигли привикнути до одного, то вже вийшло друге. Але я вас хочу навчити одної правильної речі. Ніколи не будьте категоричні до чогось. Ніколи не треба казати, що настоячи правильно, а на колінах неправильно. Або на колінах правильно, а настоячи неправильно. Не в тому зміст. Я не знаю, чи це диявол так хитро підбирається до вас, чи хтось інший, але ви не на то звертаєте увагу. Ви не на то звертаєте увагу. Не важно настоячи чи на колінах, важно, що ти приймаєш. Ви приймаєте тіло і кров Христа. І як хто вважає прийти до Ісуса, так і приходь. Але приходь до Нього щирим серцем. І каже Христос, хто їсть моє тіло і не розпізнає, що то моє тіло і кров, той суд собі їсть. Він не каже, хто настоє чи хто на колінах. Він каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров і не розрізняє, що то є тіло і кров моя, той суд собі їсть. Я причащав людей і насидячи, я причащав людей і лежачи, бо вони були хворі. Я не думаю, що від того залежить важність. Важність причастя залежить від того, наскільки ти готовий з'єднатися з Христом. А для того, як це має бути, я вам приведу простий приклад. Вам лікар виписав лікарства. Вони називаються достатньо складно, ну, наприклад, так? Там, скажімо так, дексаметазон. І лікар каже, бачите таку коробочку, червоненьку, от така вона отак от виглядає. Ви приходите в аптеку і кажете, дайте мені дексаметазон. Аптекарка бере і дає біленьку коробочку. Він каже, ні, то не така. Ну, каже, як не така? Та ви сказали дексаметазон. Так, червона має бути.
Почули? Має бути червона карібочка. Біла не підходить. Що важно? Лікарство, яке в тій карібочці, чи колір карібочки? Скажіть мені, що важно? Важна діюча речовина, яка, яка працює в тій таблетці. Дексаметазон. А який воно в карібочці буде? Не важно. І так же само причастя. Чи на колінах, чи настоячи, чи лежачи, чи сидячи. Це карібочка. А саме важно, що в ній. Тіло і кров Христа. Якщо ви спорите, настоячи чи на колінах, то там тілом і кров'ю не пахне. Будьте обережні. Думайте про тіло і кров Христову. І приймайте її достойно. Кожен особисто. І як хтось хоче так, а хтось так, не звертайте на то уваги, бо злий хоче знайти у вас гудза, і де? У святім причастю. Думайте про Бога і про себе, як ти з ним всі маєш з'єднати. Що ти переживаєш за когось? За себе думай. Як тобі достойно прийняти, щоб це не було в суд і в осудження. Будьте обережні з тим. Злий знає, як підійти. Будьте обережні, щоб не попасти у сіті цього лукавого світу.